Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні 13 червня 2023 року. З вами компанія Електромотор. От готую на відправочку двигатель Honda GX-120. Хотів його вам показати. Дана моделька двигателя пользується великим спросом на вібротрамбовки. Давайте роздивимося у всій красі. Як бачимо, вал іде під шпоночку. Керівниці з експлуатації завжди попередження: залийте мастило. Так що, установивши двигатель, залийте мастило. Тут у нас от заливна горловинка зі щупом. Це зливна. Входить сюди 0,56 літрів, тобто 560 грам. Паливний бак у нас на 2 літра. Двигатель повністю в зборі, стоїть воздушний фільтр. Це у нас воздушна заслоночка, це відкриття бака. Везде розписано он, значить, сюди відкрито. Стрілочка направлення. Заслоночка закрита. Це заслонка воздушна для запуска. Тобто, коли всі процедури зробили, включили тумблерочок в положення он, запустили, убрали заслоночку. Все доволі просто, як на більшість двигунах. Країна походження Японія даного двигателя. Виготовлений він в Таїланді. Ну, качество на це, я би сказав, не впливає. Отак він в зобраному вигляді. Іде також керівництво в експлуатації із гарантійним талоном. Як бачимо, це у нас GX-120, є також моделька GX-160, GX-200, ну і так далі. Ось такий добротненький двигатель Honda GX-120.
Купивши такий двигун, він буде вам багато років надійним помощником. Якщо ж будете виконувати все, що написано в керівництві з експлуатації. Буває, думаємо, що Honda, значить вічний. На, все рівно робити все вовремя. Міняти мастило, заливати гарне мастило, також паливо, вибирати собі ту заправку, яка дійсно продає качественне паливо. На жаль, буває і по-другому. Ціна на сайтах на дану продукцію скрізь одинакова. Ну, зайшовши на сайт електромотора або зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10, можна буде поговорити про ціну. Да, як ми бачимо, як на більшість двигателях. От іще одна заливна горловина. З тією, якою удобно, з тієї заливаєте. Та или вот это со щупом. Що ж, друзі, всім нам миру, тепла, добра. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10 або пишіть на Viber. Гарних покупок і до нових зустрічей.